Христос посеред нас! Дорогі краяни, брати і сестри! Цього дня ви зможете дізнатися з апостольського послання, як Ісус, пославши на проповідь дванадцятьох учнів, наказав їм: «До язичників не ходіть, але йдіть скоріше до ягнят, що загинули, та проповідуйте, що наблизилося Царство Небесне. Хворих зцілюйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте. Ви даром отримали, даром і давайте».
Сьогодні Свята Православна Церква прославляє святих безсрібників, мучеників Кіра та Іоанна, і з ними Афанасію та доньок її, що постраждали разом, Феодотію, Феоктисту та Євдоксію у триста одинадцятому році. А також відзначається День пам'яті святителя Микити, єпископа Новгородського, чудотворця Києво-Печерського, який відійшов до Бога у тисяча сто восьмому році. Цей дивний святий, життя якого згадує сьогодні Православна Церква, з юних літ вступив на чернечий шлях до Києво-Печерського монастиря і всупереч порадам досвідченого ігумена відразу вирішив понести подвиг затворника. Проте на початку своїх духовних подвигів святий Микита багато постраждав від диявола. У печерному затворі той з'явився подвижнику під виглядом янгола та промовив: «Ти не молися, а лише читай та повчай інших, а я буду молитися за тебе». Хто знає, що б сталося з ним, якби не побачили його ледве живим інші подвижники Святої Лаври. Постом та молитвою вони відігнали диявола і не дали йому оволодіти душею майбутнього святого. Отримавши такий духовний урок, подвижник покаявся і з того часу проводив життя у смиренні та покорі до старших. З роками, відчуваючи зміни у душі Микити, Господь прославив свого подвижника, сподобивши його бути обраним у єпископи на Новгородську кафедру, на якій він тринадцять років самовіддано піклувався про вірену йому паству та був прославлений від Бога даром чудотворіння.
А православний календар сьогодні з Днем Ангела сердечно вітаю всіх іменинників з іменем Кіра, Іван, Микита та Віктор. Возлюблені у Христі, радимо, щоб кожен задумався над словами святого Василія Великого. Через молитву дякуй Господу, як минув день, що дав нам сонце для праці в час дня і світло на освітлення в час ночі та інші життєві потреби.